Потужного всім здоров'я, пані та панове. На жаль, в War Thunder розробники нас не балують різноманітними режимами, по типу як в тому ж самому World of Tanks, там Waffentrager, натиски, різноманітні такі і фанові, і high-end контентові режими, і приходиться розважати себе різноманітними способами, так би мовити. Добре, що в нас є величезна кількість унікальної з точки зору геймплею техніки. Ось, наприклад, як сьогоднішній пацієнт або герой, як хочете, так і називайте, японська преміумна РСЗВ Type 75 MLRS. А що найцікавіше, це те, що її можна отримати безкоштовно. Так, в оренду, не назавжди, але для того, щоб спробувати такий цікавий геймплей, чому б і не відвідати магазин бойової перепустки і не отримати цю машинку безкоштовно з високою вірогідністю на цілу добу. Для цього заходимо в Battle Pass, ось тут він справа пишеться, натискаємо на нього, і якщо ви не ознайомлені з роботою цього Battle Pass в War Thunder, обов'язково перегляньте відео, буде посилання внизу в описі під цим роликом, або ж на каналі в мене введіть Battle Pass, там я розповів про Battle Pass War Thunder, вони майже ніяк не змінні, всі механіки однакові, тому, будь ласка, переглядайте. Натискаємо магазин, ось сюди. І ось ті сіренькі контейнери, ви бачите, за 750 облігацій. Ви можете отримати преміумну техніку середньорангову на добу в оренду. Але потрібно зробити одне завдання. Ось це бачите, зірочка з крилами, особливе завдання. Це скільки потрібно зробити цих завдань, щоб можна було отримати цю нагороду за Battle Pass. Завдання ці виконуються ось, нажимаєте на особливе завдання, придбати, купуєте його за 30 штучок, і ось вам можна обрати, в якому режимі ви будете проходити це завдання. В танкових реалістичних, в аркадних авіаційних, в аркадних реалістичних, ну тут пише повітряні РБ, і танкові аркадні бої і танкові реалістичні бої. В якому режимі ви граєте, в такому режимі ви обираєте. Якщо ви бачите, що щось не дуже, то нічого страшного, ви обираєте і потім можете змінити це завдання, якщо воно вам не підходить. Ось тут в щоденних завданнях перемикаєтесь на особливе, натискаєте, і тут є кнопка «Змінити», або ж тут зверху перемикаєтесь.
Змінити завдання, і ви можете за 1000, потім за 5000 знищити гравців за допомогою легкого середнього танку. Мені підходить, тому що я граю на притопах і топах, ОБТ рахуються як середні танки. І ви можете виконати ось це одне завдання, там вони дуже різноманітні, неважливо на льотці, на танках, на флоті, на кораблях. Виконуйте одне завдання, і вам стане доступне до покупки. Якщо ви пройшли там трішечки Battle Pass, ось ці машинки в оренду. Про G91 я вже робив відос, обов'язково гляньте на каналі. Дуже хороша машина для тих, хто хоче швиденько спробувати прокачати парочку початкових рангів на льотці. І, звичайно ж, про Type 75 MLRS зараз і поговоримо. Машинка дуже цікава своєю унікальністю, я б сказав би. Дуже непогано для бойового рейтингу 7.0 мати величезну кількість ракет, які досить непогано, до речі, дамажать, і досить непоганий сплеш у самих снарядів. Вони всього-навсього там 130-мм, ці ракети не керовані, але летять досить непогано, досить добре вони настильність мають, особливо трішки розігнавшись не на найближчих, так би мовити, рубежах бою. І де-небудь ставши на пацюка і пристосувавшись до балістики цих ракет, ви можете з легкістю набивати фраг, якщо першими побачите противника. Єдине, що хочеться відмітити, по броньованим машинам краще стріляти або в район даху, от як ви бачите зараз на картинці показується, кудись в район, де заціпить ось ця вибухова хвиля цього снаряду якусь дуже тонку броню. Можете навіть щось дуже і дуже броньоване стріляти по типу в корпус башти, ну, в корпус якогось танку, але головне, щоб потім ось можете в маску стріляти. Маска — це одна, або щоки, одна з найброньованіших частин будь-якого танку, але згодом ваш снаряд розірветься і він знайде найтоншу частину, вибухова хвиля, і її продавить, і ви зможете навіть дуже броньовані машини ваншотити. Це зараз продемонструю вам в бою. І потрібно не забувати, що перезарядка у нас дуже швидка між пусками кожного окремого снаряду, тому можна заливати досить впевнено противників. Ну ось, будь ласка, заїжджаю я в досить незручну позицію. І ось те, про що я казав на рахунок того, як працюють фугаси в нашій грі. Просто закидуєте в, здавалося б, найброньованіше місце тигру другому, але за рахунок того, що снаряд, вибухова хвиля і уламки знайшли собі в сфері вибуху досить таки вразливий дах корпусу, і ми змогли забрати цього тигра другого. Тому потрібно просто розуміти, як працюють ці фугаси, і у вас будуть фраги навіть по броньованим танкам. Як ви бачите, потрібно досить обережно на тій машині відігравати, краще все-таки приймати противника, бо я тут намагався був активно зіграти проти ось тих кімпящих двох німців, але все-таки виявилось краще їх пропустити. І ось в такі моменти, ось така техніка досить таки фанова. І, ну от як можна такі моменти не любити в War Thunder? Звичайно, на будь-якій скорострільній машині ми б також зробили ці два фраги, але задоволення було б не стільки. За рахунок своєї непоганої, до речі, швидкості і рухливості ми можемо користуватися своєю перевагою скорострільності і заїжджати противникам з несподіваних точок, ось як, наприклад, в цьому бою. 350 кінських сил на 16 тонн, досить непогана така питома потужність, і розганяємося ми до своєї максималки в 50 км на годину, досить таки різвенько. Єдине, що підводить на рахунок рухливості і комфорту стрільби, це швидкість цієї установки ракетної оберту по горизонтальній, по вертикалі, досить вона таки повільна, але якщо пристосуватися до цього, то не сильно, то ви будете і страждати, особливо враховуючи основний геймплей на цій машині – це стояти і чекати, поки в ваш приціл заїдуть противники. Ось ті моменти, заради яких хочеться грати на такій техніці, та й взагалі War Thunder. Будь ласка, заїжджаєш то за противником, перед цим переконався, що тебе ніхто з бази не законтрить, та й взагалі хто буде очікувати на такий прорив РСЗВшки в тил ворога. І навіть тим, хто любить активний геймплей, ця машинка буде до вподоби, не обов'язково ж на неї витрачати 8,5 тисячі голди, вона зараз тільки коштує в магазині, а взяти її на один день в оренду чому б і ні. Тим більше це японська машина, ви зможете деякі танки на оплота, деякі ранги на ній пройти. Єдине, що дають її всього-навсього на добу, і за добу навряд чи ви встигнете багато чого зробити.
Так, звичайно, для відео я обрав найцікавіші, такі найприкольніші моменти, але бої не часто будуть такі, одразу вам кажу. Бувало таке, що парочку боїв підряд з нульом злився, і таке буває нерідко. Тому ви повинні це розуміти. Машина не для того, щоб стабільно накидувати, набивати фраги і качати гілки, а просто для того, щоб пофанитись і відволіктися від притопів, від фуджиків, від тайпів 16 і тому подібних машин. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ось по мінусам також хочеться відмітити, що вас будуть все-таки штурмити і льотка, і танки, якісь кемперки, як, наприклад, от зараз, тому що, звичайно ж, у вас дуже-дуже картонна броня, тому я про броню і нічого не сказав би. Живучість, до речі, непогана, хоча в цей шишак нам можуть з ваншотом накинути, якщо якийсь камерний снаряд або фугасний буде летіти в вашу сторону, то ця установка підривається і ваншотиться увесь танк. Із кулеметів також мене туди забирали. Про це потрібно, звичайно ж, сказати. Ну і, звичайно ж, у нас немає ніяких ні тепловізорів, ні розвідок, на жаль, ні димів, але ось ящик з додатковими снарядами у нас є, тому заливати можна прям нехотя по противникам. Єдине, що поповняшка не дуже то й швидка, кожен снаряд окремо поповнюється. Ну а на цьому відео завершується. Побачимося з вами на трансляціях та в наступних відосах.